Мене усипили. Перевіряємо телефон. Я не знаю, як ходити, чуваки. Всім slay, з вами Нуна Плей, і ми розпочинаємо з вами забіг по серії ігор FearstoFathom. У мене є всі частини цієї гри, декілька з них я вже раніше проходила, але на погані кінцівки, де мене вбивали. І я навіть не знала, що, виявляється, можна пройти на гарну кінцівку. І це ми зараз з вами будемо намагатися зробити. Всім гарного перегляду. Будемо зараз проходити всі, всі, всі частини від першої до останньої. Перша частина Home Alone, наступна воно нам показує Norwood Hitchhike Bitchkin. New Game, звісно ж, ми беремо. Це сталося, коли мені було 19. Тепер мені 21. Я все ще дуже добре пам'ятаю цю історію, тому що я тоді ахуєл. Мені було, типу, не по собі це писати в інтернетах. Я був одним з тих, хто дуже любить якісь заходи, пов'язані з геймінгом, іграми. Я йду на будь-який захід, як тільки в мене є шанс. Іноді я навіть зустрічаю деяких своїх онлайн-друзів. Мої батьки дуже вічно офігівають від того, що я туди ходжу і таке от роблю. Цей захід, на якому я був, пройшов чудово. І це був вже день, коли мені треба було повертатися додому. Але коли я вже збирався це зробити, я зрозумів, що трафік жахливий. Коротше, я вирішив іншим шляхом їхати, щоб об'їхати це все. Батя що нам писав, дивимося. Да, я думаю, що я поїду на цей захід. Може мені дати, будь ласка, свою тачку на 5 днів? З ким? З Ейденом? Своїм інтернет-другом? Да, він класний чувак. Ні. Ти не поїдеш сам в 10-годинну подорож. Чого ти нічого не понімаєш, батя? Давай поговоримо, коли я буду вдома. А Ейден — це наш онлайн-друг. Ми взяли тікети. Що? О боже, якась пісня дурацька. Я подивлюся, чи в мене вийде роздобути тачку, дам тобі знати. Прийдеться йти пішком, якщо не вийде. Добре, все в ділі. О, так, то що, ти взяв тачку? Да. Погана дівчинка? А, велика дівчинка? А, то я дівчинка? То я жінка в цій грі. Оу. Це було дуже класно проведений разом час. Ти впевнена, що ти сама доїдеш додому? В мене нема вибору, так що да. Я вже знаю, що нічим хорошим це не кончиться, але окей. Який вайб? Може, якось теж буду на машині їздити, не знаю. Батя нам написав. Ти вже де? 6 годин від міста. Дуже швидко їду. Просто офігієш. Ой, в мене щось пікає. О, вже на півшляху я зрозуміла, що в мене закінчується бенз. Shit! Як можна було це провтикати, дуринда ти, б***? Ти будеш дуже пізно, це буде дуже пізно, коли ти повернешся додому. Сподіваюсь, з тобою все буде в порядку. Надійся, батя, і жди. О, gas station! Поняття не мію, як правильно сюди заїхати. Де тут дирка вообще? Оу. Подивимося, чи хтось там є живий. Norwood Gas Station. Hello. У нього якісь дуже дивні руки. Окей. Ви їдете до моста самі? Моста? Norwood Road. Небагато людей туди їдуть в цей час року. Будьте обережні. Що ви маєте на увазі? Там люди, коротше, зникають вже півстоліття. І люди, які ходили шукати тих людей, більше ніколи не поверталися. Кажуть, що їх вішають вверх ногами на деревах. І чи я можу скористатись туалетом? Там грязно. Ну, там грязно, но я можу скористатись, чи там грязно, і я не можу скористатись. Давайте щось купимо. Chocolate, buy. Я хочу купити шоколадку з горішком. Надо випити якийсь енергетос, мені кажеться, їй. Кока-кіли якісь є.
Сода, bubble drink, морковний drink, orange drink, milk chocolate, начос. Ні, в них немає ніяких енергетосів. Добрий день. Ви чули про монстра Холівуд Веллі Нортвуд?
Huh?
А? Якийсь монстр, ви знаєте про нього щось?
Huh?
Велика помилка. Угу. От і поговорили. Ну, окей, з Богом. Ще одна річ. Якщо ви побачите жінку в білій чи блакитній одязі, постарайтеся звідти поїхати, не зупиняйтеся. Просто жміть на газ і валіть наскільки швидко, наскільки можете. Чому? Люди кажуть, що це типа викликає аварію, помирають, і вбивства, і якась вообще срака, жопа, blood, кров. Ми вообще всі налякані. Окей, спасибо. Може, ти знайдеш по дорозі якийсь магазин, бо в нас закінчилася собача їжа. Можеш, будь ласка, для Майло щось купити? О, пат-пат. Я хочу купити пат-пат. 5 баксів. Хорошо, купляємо пат-пат. Ми купили пат-пат для собак, дівчат і хлопців, написано на упаковці. Блять. Сука. Як мені? Чуваки, ну це не діло. О! Майже. Це ваш туалет оце? Серйозно? О, ні. Сміттєві баки, окей. Ну, а де ж тоді туалет у них, Йошкін? А куди пісять? Не поняла. А пісяти куди? Коротше, на заправки попісять не вдалося. Я не поняла, що вона сказала. Ми заправились, блядь, чи ні? Ні, ну ми точно заправились. Я не понімаю. Що вона мені чеше, блін?
Hmm.
Їдемо задом наперед, бо не знаю, як розвернутись нормально на цій вузькій дорозі. Це виходить, що ти платиш гроші, потім йдеш заправлятись. Треш. Божечки, як же ж під'їхати то? Я надіюсь, цей шланг достане. Бля. А я ще якби знала, до якої колонки під'їжджати, чи вообще пофіг, я ж не знаю, може, якісь неробочі там, you know. Боже, еле їде тарандайка. Я зможу. А може, й не зможу. Як цим управлять то? Добре, що в мене в реальності машини нема, пра? Давайте до слідучої просто колонки, та й все. Оп, так, пошло, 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 пошло. О, та-та-та-та-та-та-та-та. Дивіться, в мене щось виходить. О, диви. Ага. Чуваки, заправте машину, пожалуйста. Тут нема бака. Тут його, блядь, нема ні з якої сторони. Давайте, може, спитаємо цього чувака. Щось, може, він мені скаже. Hello. Тобто в мене друга колонка, а це перша. Хух, боже, слава Богу, не слідуючий ряд. Ага, все, я заповнила, я це зробила. Тепер я можу їхати. От, ще якась машина їде, чудесно. Оу, батя, sorry. Трошечки не розчитала. Тинь і поворотик. Давай, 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 давай. Уху, ми заправились. Поки я була на дорозі, я дещо зрозуміла. Монстри дійсно існують. І кожен з них виглядає точно як ти і я. Там, по-моєму, машина в кущах була. Мама написала. Я купила на gas station корм. Мама каже, ну я сподіваюся, що він. А чого в нас виключилось світло? Ну, я сподіваюся, що він ж не просрочений, правда? Та ділова, блін. Ще буде доколупуватися до мене. Oh, shit.
Я орієнтуюсь в більшості по деревах, де тут поворот. Але це не окей, врубіть фари. Дайте вгадаю, зараз буде. На дорозі якась жінка. Одягнута в біле і блакитне. Поки що все нормально. Во, міст, про який нам казав чувак. А чого я цю гру не пройшла? Я так і не змогла заправитись, чи що? Бо я це взагалі не помню оце. Shit! Йома, ви мене такі не робіть козні, алло. Дивіться, яка тут дорога, куди виключати фари мені? Ні-ні-ні. Ну це дуже небезпечно їхати вночі з неробочими фарами. Ну ви що, гоніте? Я не буду зупинятись і не буду виходити з машини. І не буду виходити з машини, щоб тут не було. Але в мене таке зараз чувство, ніби хтось сидить на задньому сидінні. Щось дуже дивне на рахунок цієї ночі. Два бревна. Пу-пу-пу. Вони дуже тяжкі, я вірю, моя хороша, я вірю. О! Що за Якого? Я не можу нічого зробити. Це глюк? Пожалуйста. В мене вийшло. В мене вийшло. По конях, по конях. Вона не заводиться, блядь. Пожалуйста, сучий потрох. Я десь в жопі мира, і тут не ловить зв'язок. Ніби я в хорорі якомусь. Вона вже згодна була навіть поїхати автостопом, коротше, типу. Ну, то есть, але як би довелося довго тут чекати попутку. 10:23. А, ой. Я побачила машину. Блять. Але вона проїхала мимо. Як хтось може залишити другу людину от в такій біді? Пройшло ще 20 хвилин. Коротше, окей. Ха! О, ти ж дівчина з заправки. Дякую, що зупинилися. Ти що, намагаєшся звідси вибратися? Мені здається, моя машина зламалась. Я би хотіла позвонити на допомогу, але тут не ловить зв'язок. Підвезете мене, будь ласка. А ти куди їдеш? Найближча зупинка, де я зможу покликати на допомогу. Сподіваюся. Дякую вам дуже. Давай поспішай, закидай свої манатки. Я не буду тут довго. Дякую, чувак. Він ж не поїде, блядь, надіюсь. Добренько, що ми беремо? Псячий корм, скейт. Ну, помолимося, не знаю, наверно, він сам закриє. Чи мені там сідати? Що мені робити? Я, оказується, могла його попросити поносити зі мною вещи. Мені здається, він маньяк, блядь. Бо він мені казав, що не існує ніяких монстрів там. Бо та що він цей монстр. Окей. Слухай, скажи мені, хто ти, звідки ти, що ти робиш взагалі? Я живу недалеко звідси. А чого ти тоді задавала такі дебільні питання на станції газовій, як це, на заправці? Тобі дуже сильно пощастило, що я буду цієї ночі на цій стороні. Я би сказав, що ти одна із тих відважних молодих жінок.
Man, shut your.
Це як? Мені навіть страшно уявити, що могло статися в тій машині з тобою. Я не хочу з ним говорити. То це правда? Яка? Про що? Про монстра? Я ніколи в житті не бачив тут монстрів. Але тут є якісь другі штуки. Я думаю, що те, що поламалась твоя машина, може бути одним із цих речей. Слухай, я не хочу звучати як той придурок, але просто запам'ятай це. Ти їх не чіпаєш, і вони не чіпають тебе. Окей. Слухайте, а перед цим дуже швидко їхала машина. Може, вони тікали від цього чувака? Вибач, що я був козлом тоді з тобою.
Ну, мені тяжко з людьми спілкуватися. Red flag якийсь чувачок. Кажу, якийсь вбивця. Це якийсь вбивця, любі друзі. Все, нам капзда. 12:08. Після цього small talk а він залишив мене біля готелю. Я подумала, що я зможу трохи відпочити. Будь обережний, тут всякі різні люди бувають, він мені сказав перед тим, як піти. Тут хтось є? Чувак просто був настільки кріповим, наскільки це можна було уявити. Надо тобі цей кімната і що то пожрать, да? Я тут тільки на декілька годин. 40 баксів, тільки готівкою. На рахунок машини 900, ой, 90 баксів, Томі про неї подбає завтра зранку. Передам Томі. І ще одне. Будь ласка, постарайся не розбудити інших людей, які тут сплять, бо їм це дуже сильно не сподобається. Ой-ой-ой, мені. Боже, який дебільний стул. Просто на півжопки? Це для чого? На півсідниці? Кімната номер 9 у нас, чуваки. О, мама. Чого ти не береш трубку? Мені доведеться на ніч залишитися в готелі, не доставлено. Мама тільки про корм думає, понімаєш? Тупа. Дев'ятий номер, це наш. Тут було файно і тепло всередині, але стіна чимось воняла, як в старих домах. А як тут спати без матраса? Я не можу тут спати. І де мої взагалі речі? Ви що, йобнулися? Сука. Що це за херня? Якого хера в мене хтось в номері вообще? Піп, іду жалуватися. Так, вечір добрий. До гарної вам ночі. Чувак, якої гарної ночі, блін? Чел. Ти додік? Що ти тут робиш? Це я те маю спитати. Я Томі, кімната, сервіс. Чувак мені дав ключ від цієї кімнати. Хе-хе-хе-хе. Чекай на вулиці, принеси свої манатки. А може, ти принесеш мої манатки, дорогой мой хороший, блін? Рум-сервіс, блін. Він якийсь дуже дивний. І він хіхікав. Тютю, коротше. Довбограй. Не хочеш допомогти мені, ні? Каже, ти не хвилюйся, тут все безпечно. До речі, оцей телефон в твоїй кімнаті, він не працює. Якщо тобі щось треба, то йди на registration. Мені треба телефон. Де телефон у вас? Він мені сказав, що десь є робочий телефон. Я щось не поняла, де, бляха. Хтось поїхав, не витримав. А тінь від машини залишилась. Поїхали, а тінь забули забрати з собою. Буває. Так, перевіряємо телефон. Судячи з усього, він не працює. Окей. Давайте изучимо округу. Блін, неужели тут немає ніякої телефонної будки чи щось типу того? Да, тут, конечно, стрёмно капздец. Премиум кофе. Нет, спасибо. Чувак, а хули нема робочого телефона, скажи просто. У вас буде чудова ніч, спіть. Я поняла. Та машина, що поїхала, це цей чел, цей Джош поїхав евакуювати нашу тачку поломану. Ми подивимося цілу серію Супермена, прикол. Окей, телефон не працює. Повідомлення не відправляються. Чудово. Митися будемо? Походу, не будемо. Хтось миється в моєму душі. Як встати? Як встати з ліжка? Що я не можу встати з ліжка? Єбать! Ви що, ахуєли?
Мені треба чашечка кави. Я не советую, дорогая. Може, не надо? Угу. Ще й звук воно мій улавлює. Ви що, вообще? Це жесть. Коротше, я буду сподіватись, я буду старатись не здохнути, але я не обіцяю, що в мене це вийде. Ну, машини того чубрика немає. Добрий вечір. Гарної ночі, спіть. Як тут спати? Як тут спати, мой хороший? Може, не треба каву, може, давайте вип'ємо щось газоване, вот. Шоколадні конфетки. Давайте якусь газованку. Кока-кола. Написано, що буду швидше бігати. Дивіться, я реально швидше бігаю. Я не хочу більше спати, треба кава. Блін, та ти якщо вип'єш каву, тобі буде погано. А я можу не пити каву. Еспресо, капучино, френч ваніли немає, гарячого шоколада немає. Тоді капучино. Щас мене накриє. От і воно. Я не піду в кімнату, а піду на registration. Боже, як іти? А чувака то нема. Я не знаю, як ходити, чуваки. Тут треба ходити задом наперед. Типу, все в інверсії, коротше. Це треш. Вроді проходить. Ми не можемо прочитати. Лягаємо спати, коротше. Двері не закрила. Мене усипили. А я лишала двері відкриті. Вони зараз закриті. Hello. Хіба я тобі не казав нікого не будити? Були жалоби про те, що ти робиш якісь дивні звуки. Щоб це не було, будь ласка, перестань це робити. Треба сказати, а чого ти такі червоні очі? І зараз ми про каву розкажемо. Ти що, знущаєшся з мене? У нас тут немає ніяких кавових машин. Вона вон прямо там. Слухай, хватить з мене, ти мене вже бісиш. Якась чокнута, типа. Ненавиджу свою роботу. Зайди до мене в номер, зайди. Що сталося? Покажи мені свою кавову машину. Пішли, покажу. Тепер він подумає, що ми реально чокнуті. Я тобі клянусь, що вона тут була. Слухай, давай вали. Бля, він мені не вірить. В тебе мають бути якісь ліки, щоб тобі стало краще. Перевір стіл біля тебе. Слухайте, він мені хоче знов якісь підігнати препарати, чи що? Я не поняла. Альо. Що за фігня? Треба шоколадку якусь захавати, щоб швидше бігати. Не помогло. Окей. Якісь кріпові чуваки у вас тут живуть, звісно. Він мене виставляє дурою і каже пити якісь непонятні ліки. А я не хочу їх пити. Може їх взяти і не пити? Треба провірити. Бля, думаю, не варто нам їх пити, але я просто не знаю, які є ще альтернативи. Може, можна просто лягти спати, до речі, попробувати. Без ліків. Цього чувака нема. Де він дівся? Чесно, я думаю, що кавомашина чувака, який живе в цьому номері. Четвертому. Боже, яка ж вона медленна, це кабзда. Спати ми не можемо. Придеться пити таблетки, грьобані. Мої речі переклали. Що за фігня? Хух, там нема нікого. На цей раз ми прожили трошки довше. Лягаємо спати. Я щось не можу поняти, що я не сплю. Це небезпечно виходити.
Open the door or I'm going to throw rocks through your windows, you dumb whore.
Будь ласка, будь ласка, відчиніть двері, мені треба ваша допомога. Ні. Ні я знаю, що ти там.
Я не знаю, що робити. Я просто хочу з тобою поговорити, я не коп. Будь ласка, піди, бо я зараз визву копів. Дуже було дивно, що менеджер цей не визвав поліцію, щоб не зіпсувати репутацію мотеля. А, тобто потім приїхав той чувак з машиною, і це відчувалося ніби вічність. Я більше ніколи в житті не поїду в такі довгі путешествия, тільки буду брати ці aeroplanes, як вони називаються, літаки. Бля, я вижила! Минулий раз я здохла. Ми змогли, ми вижили, офігеть. Ух. Давайте ще одну. Тільки я йду попісяю. Дякую, що додивився це відео до кінця. Не забудь поставити лайк та підписатися, якщо ти ще цього не зробив. А якщо хочеш бути зі мною під час проходження всіх наших прекрасних інді-хорорів, то долучайся до мене на Twitch.